Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні до мене ще прийшла одна посилочка, також сьогодні. Посилочка йшла, зараз я скажу, коли вона була відправлена. А тут не видно. Ну, я напишу, ну, десь на протязі 3 тижнів це точно. Ну, плюс ще 3 дні було на митниці. Це має бути смартфон. Китаєць сказав ціну смартфону 29,86, 1 гігабайт плюс 8 гігабайт. Ну, має бути дуже моцний телефон. Так, оце, якщо щось не то, трек номер для продавця і для AliExpress. Посилка була відкрита, розпакована митницею України, от Укрпошта, митний контроль. Все показую для продавця, щоб він бачив, що я не сам замотав, як то кажуть, якщо якісь будуть проблеми. Так, починаємо розпакування даного смартфона. Починаємо звідси. Так. Так. Ну, китайці, кажу, Укрпошта подивилася, що то за телефон. Явно не на 1 гігабайт. Телефон був придбаний під час посліднього розпродажу з AliExpress. Так, що нам прийшло? Так, ось такий телефончик. Телефон повністю запечатаний. Характеристики 6 ГБ RAM і 128, 6 оперативи і 128 внутрішньої пам'яті. Колір чорний. Так. Ось тако повністю запечатаний. Пошта його не відкривала. Так, дивимося ще, що дав по китайць. Xiaomi Fan. А якась заколка чи що, ну це походу подарок. Ось таке.
Xiaomi Fan Festival. Якась така штучка. Ну, дякую за подарок. Так, це в сторону. Будемо розпаковувати, дивитися, чи прийшов нам смартфон Xiaomi, чи нам прийшов просто Xiaomi Fan, як то кажуть. Так. Так. Красота. Телефон куплений за 118 доларів з приміненням промокодів. І всього решти. Ну і там продавець що давав. Так. Так, дивимося. Так, що тут є? Комплектація. Ну, скрепка для сім-лотка. Макулатура на різних мовах. Ой, силіконовий чехол. Як то кажуть, наразі добре. На перший час стає. Так, запакуємо назад. Вже так, на це ми подивилися. Так. Так, Poco. Сам смартфон. Так, ну і далі що буде? Там далі більше нічого нема, так? Нема нічого. Так. Зарядний пристрій Type-C. Ну, кабель. Ну і цікаво, який блок поставили Xiaomi. Блін, не бачу. Так. 5 вольт 3 ампери. Ось такий зарядний пристрій. Так. Добре. Є. Ну, такий тяжкий. Добротний. Так. Дивимося сам смартфон.
Що тут? Так, процесор MediaTek Helio G99, 5 мегапікселів задня камера і 5 селфі камера, 90 герцовий Full HD екран, 5000 мА батарея, 18 Вт швидка зарядка. Так. О, зараз оце я зітру. Це нікому не потрібна штука. Так. На екрані. На екрані вже наклеєна з заводу є плівка, так що на перший час стане. Так, ось таке. О, чорний екран, чорний телефон. Ну, на вигляд він прикольний. Такий пластик, на ньому не видно відбитків пальців, не глянцевий, як отут. Так. Перше включення. Чи включиться? Так, включився POCO. Так. Ждем. Так, чекаємо перше включення. Так що в Китаї набагато досить вигідніше купляти телефони, ніж у нас. Ну, це понятно, але що і нема, ну, як то кажуть, просто вкластися, щоб було менше 150 євро, щоб не платити розмитнення. Ну, хіба хто має і хоче купити крутіший телефон, то питань нема. Так. Так, будемо чекати. Ну, то писало, що перше включення довге. Я поставлю поки на паузу, поки включиться, та й вже продовжимо. Так, продовжуємо. MIUI. Ну, трошки десь хвилини 4 треба було почекати до цього значка. Ну, може менше, ну 3 точно десь хвилини. Ждемо.
Це посилання на даного продавця буде в описі. Бралося в офіційному магазині POCO на AliExpress. Так що, ну, трошки було надійніше там брати, ніж в інших продавців. Ну і була одна з самих менших цін на даний телефон тоді. Зараз, як він не помиляюся, коштує у даній модифікації 5000, 5000, майже 5100 у даного продавця. Ну, звісно, з безкоштовною доставкою в Україну. Во. Ок. MIUI 13. Продовжуємо. Має бути. Прийшов заряджений на 59%. Так. Що ти? Так. Зараз має включитися. О! Красавець. Зразу українська мова. Супер. Ну, продавцю треба поставити лайк. Так. Українська дальше. Дальше. Встановлення регіону пишемо. Так, дальше. Я прочитав. Дальше. Пропустити цей крок. Wi-Fi Kim. Ну, я зараз введу мережу. Пароль. Так, підключено до мережі. Так, все добре. Ось такі дані. Так, продовжимо. Далі.
Підготовка телефону. Там, що там? Так, поки йде підготовка, я поставлю теж на паузу, бо аби не розтягувати відео. І це. І ну, вже як він настроїться, продовжимо, я покажу, що там в ньому є. Да, не копіювати. А може почекаю, може швидше буде. Перевірка оновлень. Пропустити то вже. Пропустити, це не мій телефон, так що собі власник сам собі більше прийняти. Пропустити. Так. Це вже собі власник сам настроїть, як йому потрібно буде. Далі. Погодитися. Так, давайте. Налаштування все готово. І продовжити завантаження програм. Так, що нам покаже телефон? Зараз подивимося. На вигляд телефон класний. Мені подобається. Треба буде і собі якийсь такий придбати. Так. Ну, поки що ставлю на паузу, аби не розтягувати відео. Зараз як воно налаштує, та й продовжимо. Так, продовжуємо. Ніби повстановилося трохи оновлення системи ще продовжується. Так що це, що ще хочу сказати. Так. Дивимося, що ще є. Про телефон. Так. Пам'яті 128, як бачите. Назва пристрою POCO, версія MIUI. Ну, MIUI 13, стабільна збірка. Ну, бачу, що є оновити, так що треба буде оновлювати далі. Версія Android 12, я думаю, він оновиться теж. Всі характеристики, так. От.
Ви бачите, оперативна 6 є, плюс 2, якщо потрібно. Mediatek Helio G99. Ось такі параметри, кому цікаво. Так. На перший погляд, ну класний, класний телефон. Телефончик. Ясно, зображення, ну, суперовий. Так що, от, версія Android 14. Як я казав, продовжуємо. Так, телефончик обновився. Версія MIUI 14. Android уже 13. От. Оновлення систем безпеки, все як має бути, все оновилося, все чітко. 128 ГБ, доступно 104. Так що все решту я вже не оновлю, ті там програми пише 20 для оновлення. То я вже собі оновлю пізніше. Так. Екран, екран, екран. Так. От. От 90 герцовий. Переключили. Ну, видно, видно, видно. Краще. Так. От такі о програми. Ну, те, що можна удалити, якщо не потребується. Але то таке. То не я, не мій телефон. Людина собі буде сама настроювати, як їй це схочеться. Телефончик живий. Телефон класний, взагалі суперовий. Всім рекомендую до покупки. Посилання на продавця я дам в описі. Ну, бачите, люди пишуть, що от писали люди, що продавець написав, даний продавець написав в описі, ну, на посилці, що колонка йде, Bluetooth колонка, і митниця не відкривала. Ну, але то таке, і так телефон проходить усі параметри. Тобто менше 150 євро. Так, наші фотографії. Так. Ось так.
Так. Ось так. Ну, ніби класно знімаю, все супер. Так що посилання на даного продавця буде в описі. Всім, кому подобається моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео. Буде ще багато, їде ще як мінімум три смартфони. Так що буде багато всього цікавого. І не лише смартфони, багато техніки всякої, до телефонів, гаджетів і тому подібне. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!